Їздили ми сюди зранку, сюди не було тут начебто нічого, все було нормально. Ну, думаю, все одно потрібно поїхати обробити, тому що ну, щось душа неспокійна. І бачимо, ось соняшник сходить. Бачимо, вона ось на соняшнику. Вона вже на ріпаку це така. Сьогодні не прибрали, завтра вже ріпака немає. Це... А ось і причина нашого обробітку. Бачимо? Норма сто п'ятдесят грам. Ну, тобто, ну, грубо беремо. Заглядайте на ріпак не тоді, коли вже зникають рядки, а коли, а коли ось, бачимо, ось знову все, наїлась, сфотографувалась, хватить. Вітаю, дванадцяте вересня, Миколаїв. Ну і те, що я завжди кажу, на цьому ріпаку нам прийдеться тепер спати. Працюємо, працюємо, отримали ріпак ка ве ес, до речі. Обробляємо ріпак від ка ве ес, маємо сходи. Ну, сходи такі непостійні, не знаю чому. Щось он тільки-тільки но вилазить. Такий є ось такий розвиток. О! А ось і причина нашого обробітку. Бачимо? Красавиця. Так ми вдало стали. Виліз я. Розвиток різний. Ну і ви самі вже побачили, чому ми обробляємо. Обробляємо. Обробляємо Канонір Дуо для того, щоб гарно захистити ріпак. Не так пробігти, вбити те, що є, якщо попало. Тим паче в нас дме вітер. І чекати, ви самі побачили, що нема чого, нема чого чекати, тому що вона їсти хоче, а ріпачок маленький. Тож потрібно працювати. Всі посіяно у нас тут КВСовські ріпаки, хто не знає, хто заходьте на списки відтворення ріпак і там все подивитеся. У нас все поділено по папкам. триста п'ятдесят тисяч. Маємо вдалечінь ось такі вже сходи там, не знаю, не буде видно, не буде. Е, обробили, сказав, чим обробили. Ось, бачимо. А ось ще одна красавиця. І кажуть, не потрібно обробляти, не потрібно, потрібно чим-небудь пробігти. Не потрібно. Вон, бачимо, що лишається вже. Так що все ми правильно зробили, хоча й дме вітер, ну, намагалися потихеньку, щоб все на рослину попало. Так що їдемо працювати далі. Ось такі сходи, ось такий ріпак. Вставлю, що може вставлю. Сказав, чим обробляємо. Все, працюємо. Заглядайте на ріпак не тоді, коли вже зникають рядки, а коли, а коли ось, бачимо, ось знову, яка вона гарна. Так?
Ну, попозіруй. Все. Все, я думаю, ми зробили правильно. Ну, сьогодні в нас день гусіні, день боротьби з гусінню, день ріпака. Ну, хто посіяв ріпак, той розуміє, що на ньому, я ж кажу, потрібно спати. Ну, обробили, та й можна наче, начебто відпочити, але, але не так, все одно будеш їздити, будеш заглядувати, чи подіяло воно, чи не подіяло, чи він з'їв вже геть. Ну, ось так ходиш, хто думає, що не, не, в них немає гусіні, немає, то ви просто не вмієте шукати, як я завжди кажу. Тому що, ну, теж ось, начебто сходи ріденькі в нас тут, оце по, на краю тут затоптане. Ну, я вставлю, бо відео буду робити коротеньке, я вставлю. Теж обробили ми сьогодні КВСовський, тому що там знайшли одну гусеницю, ну я впевнений, що там набагато більше. Їздили ми сюди зранку, сюди, не було тут начебто нічого, все було нормально. Ну, думаю, все одно потрібно поїхати обробити, тому що, ну, щось душа неспокійна. І бачимо, ось соняшник сходить. Бачимо, вона ось на соняшнику. Вона вже соняшник жре. Не знаю, ріпак, можливо, вже жерла, можливо, він тут не зійшов. Ну, не, ось ріпачок є, але він пошкоджений. Ось ріпачок, ну ще ціленький. Але я вам ставлю, ось уже пошкоджений, бачимо. І це буквально, буквально. Ось бачимо, вона жре соняшник. Слава Богу, що є соняшник. Ріпачок поруч, він живий. Соняшник ось вже жерла. Тож обробляємо. Просто, я ж кажу, потрібно вміти шукати. Обробляємо, було у нас там залишок, тому що замовили, а дуже довго буде йти, поки місь привезуть, то потрібно бігом обробляти. Слава Богу, що ми вирішили обробити. Поки мішається, знімаю відео, тому що не буде коли потім знімати. Обробляємо. Антигусінь. У нас було в залишку два літри. Норма сто п'ятдесят грам. Ну, тобто, ну, грубо беремо з такою заразою, то це на два гектара.
Не на два гектара, а на, що ж я говорю, на десять, ну на дванадцять гектар. А в нас тут ділянка двадцять два гектара. І гукер. Лямбда цигалотрин, що там, що там. Норма п'ятдесят грам. п'ятдесят грам. Ми літру влили, ну це ще на двадцять гектар. двадцять. Трошки забалакався, бачите, проморгав. Потрібно відкрити, щоб виливалося. п'ятнадцять і двадцять гектар. Це виходить тридцять п'ять гектар, а в нас двадцять два. Ну, норма хороша. Е, в нас вийде. Ну, грубо рахувати, то норма на тридцять п'ять гектар, на тридцять хай гектар, ми валимо її на двадцять два гектара. Думаю, спрацює. Повинно, тому що якщо ми сьогодні не приберемо, на ріпаку це така, сьогодні не прибрали, завтра вже ріпака немає. Це така зараза, що знищує повністю. Ось маточний розчин. Зараз перемішаємо і бігом працювати. Хоча вітерець дує, здуває, інакше не можна. Не можна чекати. Все, працюємо. Ріпак тут у нас е, посіяний з краю Том і Бахус від Вітера Сід. І далі, далі наш еф два. Сходи є, що там, що там. Ріденькі сходи, як ми сіємо триста п'ятдесят тисяч, але потрібно рятувати, тому що треба було, якщо би сіяти дуже густо, то можна десь і почекати, щоб прорідив. А так потрібно все рятувати. Працюємо. Як перевірити, чи попадає розчин на ріпак ось такий? Включити світло в камері і знімати. І воно дуже гарно видно, куди попадають краплі. Працюємо. Ріпак по просу, звісно, краще виглядає, тому що видно сходи. Ну, мені здається, тут менше ушкодження по просу. По ячменю. Ну, що по ячменю? Кажеться, страшно. Не знаю, будемо бачити, як потім, що воно буде. Але сходи так само є. Так само оброблені. Не хоче фокусуватися. Трошки тут стерня захищає ось такі рослини від обробітку. Це вже гірше. Ну, будемо спостерігати, дивитись, що до чого.